Так, переход дальше. Що в нас новеньке приїхало? Ребята, уже жара, вже можна роздіватися, на вулиці жарюка. Ребята, вентилятори. Отаких вентиляторів ви ще не бачили. Унікальний вентилятор. Ти скажеш, а куди мені ним дуть? Вгору чи що ли? Юбки дівчатам піднімати, то знаєш так, піднімати. Чи що ним робить? А як його включати? Диви, кнопки нема. Диви. От догадайся. Вгадай, як його включити. Правильно. Возьми за нього і підніми вгору. Він трансформер. Мало того, це ще підставка для телефона. Тут можна всякі сухарики, там чіпсики на цей. А тепер перша скорость, друга скорость і третя скорость. Пожалуйста. І воно ще й телескопічне, його можна витягувати. Можна опускати. А, можна отак робити. Якщо твоя кава, чай довго остиває, ставиш отак, і воно остиває швидко. Но це ще не все, ребята. Ми його рішили проапгрейдити. Ми зробили таку саму версію, тільки більш прокачану, ребят. Тут у нас зарядка microUSB, а в прокачаної версії теж включу. В прокачаної версії Type-C. Тут акумулятор на 250 мА, а тут акумулятор на 2800 мА. Оце вам в двох версіях, як хочете. Прокачану від Володимира або не прокачану від Володимира. Як хочете.